Вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо розпаковку вінтажної посилки, тобто посилки з Америки з вінтажними прикрасами. І ще в нас тут залишилося досить багато речей, отож будемо, запрошую на перегляд. Такий пакетик. Так, ось така сережка, філігрань штампована. Тут підвісочки, такі паєтки, легенька, в золотому тоні. Так, також друга така ж. Не можу сказати, наскільки ці речі вінтажні, але в хорошому стані, легенькі сережки. Брошечка, такий медведик, який танцює з кришталиками, такими мікрокришталиками. В гарному стані, гарно зроблений. Перепрошую. Маркувань не бачу, голочка рівненька, защіпка гарно працює, цікава, гарна брошка. Так. Просто підвісочка, ось такий хрестик. Так. Цікаво, трошечки магнітиться, значить, це швидше всього просто метал. Сережки вінтажні зі стразових таких ланцюжків, сережки пусети, немає одної защіпки, але це не є проблемою. Тут такі багетні скляні кришталики, легенькі, гарні такі, акуратні. Кліпси.
В золотому тоні. Не можу сказати, що вони аж надто вінтажні. Можливо, можливо, я не можу зараз точно визначити їх вік. Такі з зірочками і сердечками, з прорізами. Стан відмінний. Такий класичний дизайн з такими ось елементами. Далі в тому пакетику ось така підвісочка в срібному тоні, скляний гарний кришталик, гранений, гарно переливається. Навколо теж скляні кришталики. Тут ось така, такий елемент, який ніби підтримує цей кришталик. Річ не є надто стара, маркувань немає. Ланцюжок в срібному тоні, досить довгий, замочок, подовжуючий ланцюжок, все у відмінному стані. Так, наступний у нас пакетик. Ось такий. Так, і перше, що трапляється, це ось такий браслетик в срібному тоні на ланцюжку з колечком. Ось так буде дивитися. Так, не дуже вмію це вдягати. Так, тут мені буде замаленький. Так, нехай буде тут. Так, десь ось так приблизно, кому який розмір підходить. Розмір колечка десь сімнадцятий. Стан цієї прикраси дуже добрий. Не знаю, чи має вона якусь спеціальну назву, такий браслетик з колечком. Можливо. Якщо знаєте, підкажіть. Колечко теж з металу чи гематиту, можливо, з гематиту. Розмір маленький, до сімнадцяти, до сімнадцяти. Таке колечко.
Сережки теж не є дуже вінтажні. Так, намистинки тут, мені здається, пластикові, такого насиченого е, рожевого тону. Так, тут щось застрягло. Зараз поправлю пізніше. Емаль, ну, досить сучасні, такого насиченого рожевого кольору. Колечко в срібному тоні. Так, I love you, дочі. Я люблю тебе, дочка. В срібному тоні з гарними написами. Не магнітиться, але сумніваюся, що це срібло. Так не, не виглядає. Гарне, якісне колечко. Підвісочка. Ось така зірка. Теж щось мені нагадує цей знак, точно не можу сказати. Теж прошу допомоги, можливо, хтось підкаже. Так, гарний ланцюжок в срібному тоні, такий якісний. Ось такий ланцюжок з підвіскою. Тут, я так, наскільки розумію, не повинно було бути емалі. Тут емаль в такому світло-оливковому кольорі і трошки темнішому. Є маркування К С, знак копірайта. Річ маркована, якісна. І до цієї підвіски є сережки.
Сережки пусети теж мають маркування в стані відмінному. Ось така в спокійних гарних тонах. Такий чудовий комплект нам трапився, фірмовий. Так, якому я дуже рада. Продовжуємо далі. Далі в нас є ось такий браслет цікавої такої форми. Браслет дерев'яний, виготовлено в Індії, легенький, натуральний матеріал, досить великий об'єм руки, десь до двадцяти. Я розумію, новенький, у відмінному стані. Дальше. Дальше у нас пластиковий, такий вінтажний браслетик. Пластиковий, легенький, синій колір, до дев'ятнадцяти розмір. Пластиковий в білому тоні, такий плоский, об'єм на руку сімнадцять вісімнадцять буде добре. Ось такий браслетик. Так, далі. Наступна річ. Це в нас намисто з перлинок. Перлинки пластикові, перламутровим покриттям, з такими вставочками, золотому поєднання золота і срібла тону, скляними кришталиками. Так, і тут маркування фірми Стефано. Класичний разок перламутрового намиста. Наступна річ — це теж намисто Бамбу Арт. Новеньке, бачите, з бірочкою.
Це є намисто з перламутрових таких ось намистин і скляних. Не дуже довге, легеньке, натуральний матеріал. Наступна це ось така підвіска з натуральним каменем. Світло такого сіро-зеленкуватого тону. Не можу сказати, що це за камінь, теж прошу допомогу, хто знає. І оплетено такі по спіралі таким дротиком. Шовковий ланцюжок на зав'язочку. Лаконічно, так просто. Так, далі. Далі у нас ось такий, наскільки я розумію, браслет з такими дзвіночками в срібному тоні, з таких елементів. Стан відмінний, розмір теж фактично на будь-який розмір руки, такий трошки в етностилі. Ось такий. Так, далі. Далі в нас таке намис, такі ланцюжки. Вони е, з таким шпрингельним замочком, можливо, вінтажні. Мають, о, Сара Кавентрі. Несподівано. Сара Кавентрі, маркування, ось такі чотири, вони зібрані на одне колечко, вони однакової довжини. Досить довге, біля сантиметрів шістдесят, в світлому тоні срібла, якісні від Сара Кавентрі. Тут треба трошечки очистити. Я не думаю, це не схід покриття, просто трошечки щось попало. Теж несподівана, чудова знахідка від Сара Кавентрі. Я дуже рада цьому.
Так, далі в нас є браслетик в золотому тоні металу, ось такою фактурною поверхнею. Так, відщипається, є страхувальний ланцюжок. Тут від колечка відділився. Це не є проблемою, маркування немає. На середній розмір руки. Стан чудовий. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Буде дуже добре на такий розмір. Гарний, якісний браслетик. Далі. Ще у нас ланцюжок таким шпрінгельним замочком. Ланцюжок вінтажний. З таких елементів. Вони такі мають такі фактурні такі прошування. Ланцюжок в відмінному стані, в золотому тоні. І я бачу, що він дуже і дуже довгий. Можна його носити в один рядочок, напевно, метр двадцять. В декілька. Дуже якісний. Так, що це у нас теж бруд. Потрібно очистити. Так, сходів покриття немає. Ось такий чудовий ланцюжок. Так, ще один. В такому замочку ось таке плетіння дуже-дуже красиве. В відмінному стані, дуже такий еластичний, приємний як на вигляд, так і на дотик. Ланцюжок шістдесят сантиметрів, не менше. Дуже красивий, якісний. Ще один.
З такого плетіння теж, теж вінтажний, теж у відмінному стані, шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Дуже гарний. Далі в нас є ось така підвісочка, місяць зірка. Якась така вставочка, якась емаль, така силіконова каучукова, каучуковий шнурочок. Ось така лаконічна підвісочка. Є таке намисто на ювелірному тросику, три рядочки. Так, ось такі кульки металу і ось такі, як таблеточки. Виглядає ніжно, тому що на ювелірному тросику металеві намистинки. А далі у нас браслетик в голубому, голубий з сірим відтінком. Такий більший об'єм ручки до двадцяти двадцяти одного. Це такий пластик гарної якості, легенький, ефектний. Підвісочка, пластик тут, тут центральна частина з скляними кришталиками, далі теж пластикові намистинки і ланцюжочок в срібному тоні з замочком. І це є від компанії тисяча дев'ятсот двадцять вісім, теж е, так, ось тут є їх е, фірмовий орнамент на звороті, теж несподівана знахідка. Чудово! Бачу великі такі сережки, такі кільця в темному тоні металу, застібка Конго. Ось такі якби Такий ланцюжок обплетений. Тут скляні ось такі вставочки. Вони не важкі, такі по розміру п'ять, напевно, в діаметрі, але не, не відчувається важкості. Такі сережки. Так, ще декілька речей. Браслетик дуже маленького розміру, з перлиночками скляними. Це як дитячий. Так, тут бачу сережку кафу. Так, з такою навіть підвісочкою, зірки, з такими тут кришталиками, тут теж зірочка. Ось така в відмінному стані. І ще одна в золотому тоні металу. Ось така, така лаконічніша. Дві. І останнє, що в нас залишилося, це ось такий пакетик. Дивлюсь, чи на дні ще нічого немає, бо іноді можна пропустити. Ось такий пакетик. Вже розглянемо в цьому відео. Така підвісочка, вже в мене така була. Трошечки є сходи тут покриття цієї емалі. Можливо, потрібна трошки реставрація. Так, ось таке, так, такі кліпси вінтажні, пластикові вставочки. Тут бачу, що вона не витримала далекої дороги, відклеїлася, ну, але це не є проблематично. Маркувань не мають. Зремонтуємо. Далі щось таке цікаве-цікаве. Ага, це такі дуже гарні сережки. Скляні чую кришталики. Вони такі ніби самі по собі великого розміру, але дуже ніжні і легенькі. Такі складені з таких елементів, ажурні, цікаві дуже.
Цікаві, ефектні. Малесенькі-малесенькі пусети, просто мініатюрні, боюсь їх загубити, скляними кришталиками. Тут відкладу їх збоку, щоб не загубити. Сережечки теж невеликі в срібному тоні металу, зі скляними кришталиками. Є ось такі пусетики, метал, покритий емаллю, досить вінтажні. Емаль в такому молочному кольорі. Так, і останнє, що в нас є, це ось така брошечка. Брошка колечко, переплетені два колечка, метал такий фактурний. І тут скляні кришталики з ефектом А Б, Аврора Бореаліс. Брошечка вінтажна, шістдесяті, мабуть, роки минулого століття, можливо, навіть п'ятдесяті. В хорошому стані. Так, і це остання річ з того, з цієї посилки, яка складалася з двох лотів від одного продавця. Речі, як бачимо, дуже різноманітні, цікаві. Є частина з маркуваннями, є більш сучасні прикраси, але і є, є і цікаві знахідки. Я дякую, що були зі мною. Напишіть своє враження від цієї посилочки і запрошую до наступних розпаковок, до наступних переглядів. До зустрічі!